Жовтоводські медики-волонтери продовжують допомагати нашим військовим у зоні АТО. Вже деякий час кілька екіпажів щотижнево змінюють один одного, кожен у складі лікаря і водія. Після ротації лікар-хірург медико-санітарної частини Надія Самусєва дещо поділилась з нами своїми спогадами і переживаннями від поїздки.
Надежда Марковна, ну, мы знаем, что вы ездили, значит, туда, в АТО. В общем, мы, честно говоря, не удивились, <laughs> потому что знаем, что вы на Майдане участвовали, причем, опять же, так получилось в самой гуще событий. Вот. Ну, может быть, то, что можно рассказать немножко для телезрителей.
Ну, що я хочу розповісти. 16 лютого по 23 я була, ну, я не знаю, можна говорити, де я була чи ні. Ну, в общем, в АТО, там 1 кілометр від передової. Що я хочу сказати? Війна, є війна, вона дуже серйозна, вона дуже важка. Ніякого там якраз було об'явлене перемир'я, 48 годин тиші, але її ніхто не соблюдав, тієї тиші. І все одно були обстріли, і були поранені також. Ну, яка наша була задача з водієм, з нашим екіпажем? Ми повинні були з передової, нам доставляли поранених там, як я казала, 1 кілометр до передової. І ми цих поранених на своїй базі стабілізували і повинні були відвозити в воєнний військовий госпіталь для подальшого лікування, операції і так далі. Ну, у нас була швидка допомога наша жовтоводська.
Ну, что за скорая помощь?
Доставляти поранених треба було дуже швидко, тому що дорога прострілювалась, швидкість була дуже велика. А в цей час треба було пораненому, ну, я супроводжувала, треба було держати крапельницю, придержувати руку, щоб та крапельниця, катетер, щоб той не вискочив. І ще я хочу сказати, ну, ми тут лікарі, в нас, допустимо, ну, хірургія. Привезли хворого, там тут аналізи, лабораторія, тут медсестри подали, операційна. Там все зовсім по-іншому. Там все треба швидко, там треба допомога зупинити кровотечу, <clears throat> забезпечити прохідність дихальних шляхів і знеболити. Але ж це дуже треба в такому темпі робити і швидше вести до госпіталя. Тобто там зовсім інша Робота, тобто вона
Вы по графику работали или нормированно, ненормированно, как-то там?
для нас, у нас були чергування.
Мгм.
Спочатку ми чергували по 6 годин. Коли траплялися якісь випадки такі, що якась машина вийшла зі строю, то ми вже чергували там через 4 години, щоб виїжджати було кому. Потім ми вже чергували через 3 години. Останні сутки ми з Валерієм взагалі не відпочивали. Нам сказали один раз, що ви можете час один відпочити, а через 5 хвилин зайшли, сказали, вибачте, вам треба через 2 хвилини вже прогрівайте машину, треба на виїзд. Тобто, ну, там цього не помічаєш, що ти не відпочив, що ти голодний, що ти там холодний, замерз. Там зовсім по-іншому все сприймається. Або ж бува таке, що вроді як ти не чергуєш відпочинок, а там тривога, визивають екіпаж на виїзд. Ну що ж на виїзд? Біжимо до машини, оказується, це було, ну, як, учебна тривога, <laughs> так сказати.
Учебная. Как вы туда попали?
Наші лікарі, хірурги зателефонували, знають, що я така патріотка <laughs> нібито, що чи я згодна їх поміняти. Ну, я без вагань погодилася замінити їх.
Ну, я так понял, желтоводцы там организовали свой пункт какой-то.
Ну, як, типу, вахтовим методом наші лікарі, ми їздимо, водії, лікарі, і замінюємо, щоб не кинути свою роботу в Жовтих Водах, тому що працювати також тут нікому. І ми так їздимо кожного тижня, міняємося. Там допомога нужна, я не можу зрозуміти, що я тут роблю, там нужніше, наші руки там нужніше.
Ну, мы знаем, что вы попали под обстрел.
Да, попали <laughs> один раз. Тільки ми приїхали з Валерієм з госпіталя, доставляли раненого. Це було вже надвечір, по темноті. Там ще треба, як сказати, виконувати такий закон, що проїжджати без світла деякі блокпости. Ну і добралися вже ми до своєї, так сказати, бази. І тільки ми зайшли в приміщення, зняли бронежилети, і почався обстріл градами. Ну, перший раз я попала під ці обстріли. Це було дуже страшно, я думаю, ну це вже все.
В підвалі ми ночували ту ніч, тому що обстрілювали прицільно. Ну, звісно, прийшлось ночувати в підвалі. Для мене це було дуже страшно, <laughs> я перший раз таке відчувала. Коли це чуєш вистріли постійно на відстані кілометра, там, то це до цього привикаєш, звикаєш дуже швидко. А коли ти обстріл цей, гради падають за 10-15 метрів від тебе, то це як то вже, звісно, страшно. Ось як за забором там згоріла заправка якась, і те саме, і кабель вони нам перебили, що ми були без світа, без... ну, діти спали, холодно було. Нічого, пережили. Я готова опять їхати туди.
О чем ребята говорят?
Я цього вже... Тепер я вже цього не боюся, я вже це знаю, як це воно. Хлопці, хотіла сказати про людей. Дуже хороші люди, дуже молоді хлопці. Там був правий сектор, добровольчі і госпітальєрки, так називаємо парамедики, молоді дівчата, які позакінчували університет. Вони постійно вчилися друг на дружки, на бійцях, на своїй главній медичній сестрі. Катетери ставить там, крапельниці, дуже талановиті. Серед них і музиканти, і юристи, економісти, дівчата, іскусствоведи. Ну, що я хочу сказати про цих людей. Вони сказали, вони не відступлять ні на один крок. Вони готові помирати за батьківщину. Я дуже ними пишаюсь, з них треба брати приклад.
Ну вот что вас заставило пойти на Майдан тогда? Что вас заставило сейчас поехать? Вот что?
Ну, мислі мої – це, мабуть, гени в крові.
Какие мысли у вас?
У мене, ну, тато воював, він був інвалідом війни Великої Вітчизняної. У мене багато родичів, які загибли на війні. Я їздив в своє село в Савро кожний день перемоги, тому що там на обеліски фамілії моїх родичів. Мабуть, воно так і ну, таке було і воспитання наше. І я пишаюсь, що в мене тато воював. Я пишаюсь своїми, ну, родичами. Мабуть, я б хотіла, щоб мої родичі мною пишались також. Я хоч, ну, потреба допомагати – це насамперед. Я хочу бути там, а не тут, понімаєте? Тут мене можна, мабуть, замінити. А там хлопців треба підтримувати на передовій. Дякувати, звісно, волонтерам. Вони там не тільки возять продукти чи медикаменти. Волонтери Перукарі приїжджали. Ну, вони там і ночували, вони не боялися обстрілів. Вони стригли хлопців. Приїжджали художники, вони малювали з нас портрети. Приїжджали журналісти. Їх, звісно, на передову не допускали, тому що це опасно. І там же журналіста і вбили одного з ТСН. Але люди їдуть, вони, як ризикуючи своїм життям, вони хочуть бути в гущі цих подій, вони хочуть допомагати і творити історію. Я дуже пишаюсь ними. Зарядку робили. Зранку руханка називалась. На пробіжку, отжимання від асфальта. Зарядку для шиї, щоб каска не скрутила шию. Бронежилет дуже важкий, каска. Я коли приїхала додому, то в мене тоді вже все боліло. А там я цього не замічала, ну, не помічала зовсім, що я там. Я ще даже дуже здивувалася, що я така винослива, така, що сприг, скок з машини туди-сюди. Якщо там не було, ну, спочатку ми приїхали і більш-менш було спокійно, там ти все одно не гуляєш там, щоб там праздно, від безділля, щось скучаєш. Там тренування йдуть. Береш бійця, ноші і тренуєшся його в машину з машини. І повторіть. Так що романтика. Приглашаємо всіх бажаючих.
Как ваши медики здесь желтоводские реагируют на то, что вы ж рассказали, что вы съездили?
Ой. Та коли я збиралась їхати, я взагалі старалась нікому нічого не говорити, щоб відпустили з роботи. То що працювати як, тим більше донорський пункт, мене замінити ніхто тут не може. Не може. Поэтому я сказала, що взагалі їду до родичів на день народження. Написала, взяла 2 донорські дні свої, тому що я донор, і 3 дні без збереження заробітної плати.
То есть вы, собственно, за свой счет поехали?
Да, я поїхала за свої кошти.
Ну, я так понимаю, все равно были те, кто отговаривали.
Ще я ні на чиї там, як сказати, розмови ніяк не реагую. Для мене саме головне було, як зреагує моя мама. Коли я їхала на Майдан, моя мама казала: Надя, ти що, здуріла? А коли я їхала зараз в АТО, моя мама сказала: доця, я тебе благословляю.
За це й дуже велике спасибі. Тому що без материнського благословіння там мені було б дуже важко. Якщо я десь допомогла хоч комусь з людей, тим пораненим, військовим, то я цим дуже задоволена.
Ну, вот люди, вот, кстати, впечатление о правом секторе.
Це хлопці-добровольці, і вони майже всі там з вищою освітою. І там є люди з багатих сімей, діти з багатих сімей. Вони пройшли і аеропорт, вони пройшли все. Я їх запитувала: хлопці, ви з багатих сімей, що ви тут робите? За що ви тут воюєте? Ви можете бути вдома, у вас там, можете поїхати додому, і ніхто вас не заставить, це добровольчески. Один сказав мені, в аеропорту, ну він російською мовою сказав, в аеропорту на глазах моего друга разорвало напополам. Говорит, я отсюда никуда не поеду, пока я или меня не убьют, или я не закончится война. То есть я буду до конца стоять. Так що батьки відпустили, в них два сина, і вони обидва воюють. А могли їх, і, як кажуть, одмазати, і вивезти за кордон. Тобто хлопці могли б і не воювати. Також там бувають сімейні, <clears throat> сім'ї воюють.
Прям муж с женой.
Мама, там в неї такий позивний мама, їх показували по СТБ журналісти.
Мгм.
Мама, батя і син їхній. Вони всі втрьох воюють разом, вони покинули свій бізнес і воюють, допомагають. Так що це є такий приклад такого патріотизму. Я дуже пишаюсь, що я була знайома, була і є, і ми підтримуємо зв'язки з цими людьми. Так що в них є чому повчитися. І особливо хочеться, я ж кажу, звернутися ще раз до хлопців, до чоловіків, не уникати цієї служби, цієї війни, тому що війна закінчиться, хлопці поженяться, або в кого вже діти підростуть, і вони запитають: тато, а де ти був, коли була війна? І татові прийдеться щось відповісти своїй дитині. Я дуже рада, що я там побувала, і це дає також мені натхнення і віру в те, що наша молодь, наше майбутнє, в надійних руках. Наш народ переможе, і все буде добре. Війна скінчиться. І ті хлопці, що там воюють, вони всі герої. І країна повинна знати своїх героїв.